Неприборканий. Кримінальний детектив з Еріком Баною в головній ролі, події якого розгортаються в національному парку Йосеміті, де одного разу знаходять тіло молодої дівчини, що запускає загадкове і багатошарове розслідування. За справу відповідає досвідчений спецагент Кайл Тернер, котрий не вірить у версію нещасного випадку та разом з колегою Наєю Васкес невдовзі зануриться в найпохмуріші таємниці парку. По мірі розвитку подій агент стикається з привидами власного минулого та виявляється втягнутим у складну мережу злочинних інтриг та секретів, які загрожують не лише його кар'єрі, а й життю його близьких. Кожен слід веде до нових загадок, а на поверхню спливають неочікувані докази, які перевертають звичний світ місцевих жителів, чиї слова, сповнені недомовок, ще більше ускладнюють пошук істини. Це захоплюючий детективний міні-серіал з елементами трилеру, де на тлі величних пейзажів і жорстоких законів природи герої в намаганні докопатися до правди мають знайти баланс між виконанням обов'язків та особистими демонами.